Так, всім привіт, друзі. Слава Україні! Не слава деяким тим, що керують. Ну, коротше, не про те відео. Маю сонячну станцію вже більше ніж рік. На 10 кВт. Пройшло трохи більше року. Думаю, зараз познімаю вам швиденько відосик, тяп-тяп. Але ж спочатку зайду, подивлюся на ПМС-ки, що там вони показують. Ну і нещодавно було в мене таке, що от я висадив акумулятор в ноль, тому як мережою фактично не користуюсь зовсім. Тільки в нічний тариф, і то от, автоматично в мене там воно вмикається, вимикається. От. Все супер було, все було чудово, але є одне але. Зараз секунду, я припаркуюсь тут. От. Все, я вже вдома. Так, до речі, це відео присвячується всім тим, хто казав, що в мене ніхіра не вийде. Ви були праві, в мене ніхіра не вийшло. Ох, до речі, друзі, станочки для будівельних блоків. О, дивіться, якраз під прапор України. От. Станочок є в наявності, ось дивіться, чудовий агрегатіще на 5 блоків, 3 порожнини одинакових в кожній блочині. О, 2 вібро, верхній, там нижній. Ну, коротше, пушка, готовий до відправки, є в наявності. І якось так. Під навісиком стоїть, жде клієнта. Так що дзвонимо. Нещодавно, тижня два назад, десь 2,5, я висадив акумулятори в нуль. В нуль? Це в нуль, коли вирубається вже інвертор. От. Ну, звичайно, акумулятори не виключились, а інвертор вимкнувся. Ну, про все по порядку. От. Значить, два поля в одну сторону, на південь. Все чудово. Тобто 10 кВт інвертор, який працює до сих пір, тут без збою. От. Жодного дня він не відпочивав. Зарядка акумулятора в мене виключно від сонця. Виключно. Навіть колись там був блекаут і там туди-сюди, все одно мені вистачало, все було супер. Але буквально ось нещодавно, 2 дня не було сонця, там щось таке. Кондьори лупили, всім користувалися, в общем, індукція, насос для басейну, ну, коротше, всі діла. Там розхід просто бешений. От, там по 5-6 кВт це так, це ще небагато. От.
Вимкнувся акумулятор. Ну, я без нуль на масу, там таке, проснувся, я якраз заснув, от, було вже пів одинадцятого ночі. Проснувся, увімкнув мережу, да і всі діла. А мережа в мене стоїть на таймері. Ну і сьогодні заходжу подивитися, що ж там, як там з акумуляторами, і бачу от таку картину. Подивилися? На одному із трьох акумуляторів, в мене їх три, вони в паралелі, 14S, літіон. От. На одному із акумуляторів, на одній ячейці, значить, бачу картину, що аля улю. От. Значить, 3 вольта там з копійками. А акумулятор продовжує працювати. При цьому він не дозаряджений, ну, звичайно. Але він продовжує працювати. І замітив я ще картину таку, що останні 2 тижні в мене щось швиденько сідає батарея. І тут з'являється цікаве запитання. Це БМС починає відригувати. Чи одна ячейка? Або це просто який-то Альоша неправильно налаштував меню. А налаштовував меню то я. Хорошо, що я, бляха, не Альоша. Так, зняв я один акумулятор, цей центральний. Відключив інвертор від акумулятора. Він щось показує, що він типа щось заряджає. Ну, відключено прям конкретно. Витягнув і провід з автомата. Так, значить що, прозвонив я всю систему. Всі провода припаяні, все чітко. Пройшов рік. Одна ячейка була 3,05. Заряджається зараз окремо ця ячейка. Значить, дивлюсь на показники. От уже на даний момент уже 3 вольт, 3,1 вольта. Тобто зарядку бере. Зарядка йде. Почему БМС не хоче заряджати від таких показників? Цікаво, і мені цікаво. Так, от тепер дивіться, відповідь на запитання. Бачите, мигає червоним. І пішло реально заряджатися швидше. То вимкнувся вольтметр, пишіть. А, значить, що я замітив? Переходимо в меню, налаштування. І от дивіться, старт баланс у мене було виставлено 3,1. 3,1, а я виставив 2,7 і пішло заряджатися.
Дивіться, почало заряджатися ще трошки швидше. Вже так, за хвилину заряджається приблизно одна сота, а може за 2 хвилини одна сота. Ну, зараз дивимось. Але це заряджається іще і, ну, як завжди, за допомогою цієї платки. Так, після розбору оцих всіх довгих польотів, значить, виявилося, що вже три помилки в меню налаштувань БМС. Показую. Значить, зробив порівняння. От ці два акумулятора все просто пушка. От, і порівняння з цим акумулятором. Значить, помилка перша. Старт баланс я виставив, це зараз я виставив 2,7, а було 3,1. А ось тут, наприклад, 3,26, 3,25, 3,24, 3,2, тут було 2,8. Тобто акумулятор, одна ячейка сіла на показник менший, ніж старт балансування. В принципі, все. Я, звичайно, її ще дозаряджу, понаблюдаю за нею, але на зараз показує, що все, в принципі, all right. Ось вона, восьма ячейка. Заряд іде. Так, він іде дуже повільно, але він іде. Висновок такий. Одна ячейка сіла, наприклад, 3,099, тобто 3 вольта і 99 тисячних. Старт балансу, тобто старт заряджання, було від 3,1 вольта. Інші ячейки, наприклад, були 3 і там 12 сотих. Тобто роздріб може бути невеликий. Але ця одна в глибокому розряді сіла на менше, ніж 3,1 вольта. А зарядка пішла з 3,1. А ця ячейка залишилась без заряду. Ну, це я так думаю. Окей, друзі, тоді, якщо ми там розібралися, запитання ще одне. А чому ж сів до такої степені акумулятор? Відповідь на це питання в мене тільки одна. Тому що їх в паралелі три штуки. І помилка в під'єднанні, все так, як ви і казали, що один акумулятор йде з короткими проводами, а від нього йде паралельно на один, паралельно на другий. Треба плюс взяти буде отсюда на інвертор, а мінус отсюда, і буде все all right. А між собою акумулятори паралельно.
І буде чудово. Один сідає, навіть якщо він вирубається, БМС його вирубає, інші два підтримують його зворотнім струмом з іншої сторони БМС. От, і вона через там деякі секунди чик, включилась. Опять вона вирубається, опять чик, включилась. І так поступово-поступово підзарядилися інші ячейки. А потім тут виходить сонце на наступний день і давай заряджати всі акумулятори через інвертор. Ну, коротше, картина така, що таке допустив я помилку, уявіть собі, <laughs> більше року назад. <clears throat> Це був, кстати, перший акумулятор. Він хоч і під номером 2, але він був найперший. І допустився я помилки, навіть згадую, як я налаштовував меню, а воно щось у мене не зберігало. Потім щось я знову все спочатку налаштовував. Ну, коротше, було таке. Ну, от, відповідь всім тим, хто казав, що в мене ніхера не вийде. Ви були праві, в мене ніхера не вийшло. Якось так, друзі. Коротше то кажучи, сонячна станція працює, відбулися деякі зміни невеличкі, зараз покажу. Значить, які зміни відбулися? Ну, пам'ятаєте, отут на задній стінці гаража в мене висіло дві панелі, які гріють бойлер. От, так от ці панелі зараз наверху. Я вам покажу от із цього ракурсу, його тут видно. Поставив я їх туди. Значить, одна панелька в нас під'єднана до другої в паралель. І одна лінія йде в нас через автомат на бойлер, без всякого реле, а одна лінія через автомат йде на нашу колекторну, тобто на котельню. Зараз котельня відімкнена, тобто гріти нам нічого не треба, там стоїть ТЕН на 36 вольт, плюс система на 220, яка вмикається автоматично, коли є надлишки сонця, не по акумулятору. Хто не бачив відео, воно є на каналі. От, зливання надлишків електроенергії в опалення. Ну і значить, ці дві панелі зараз працюють на нагрів води в бойлер. Яким чудом той бойлер вимикається, є теж відео опалення бойлер від сонця, і ніякого реле я не встановлював. В ролі реле виступає сонце, яке зранку вийшло з тієї сторони, світить на панелі, потім повертається із цієї, все, і воно світить буквально там 5-6 годин в літній період, можливо, трохи більше. Ну, я маю на увазі 5-6 годин, це ефективно. Потім уже там падає трошки тінь на панелі. От бачите, на кут однієї панелі вже впала тінь. Тобто воно вже не так ефективно, от, але все одно бойлер гріється.
Про це все є відео. Працює той бойлер вже більше ніж півтора року. Він з'явився ще до сонячної СЕС. Оцієї всієї. Тому отак. В цілому за рік висновки такі. Ця система, вона того вартує. Окупається вона не так швидко, як всім хочеться. Ну, я думаю, років за от 4-5 вона повністю себе окупає. Значить, і ще скажу вам так, коли вона є, у тебе просто знаходиться, що включити там, без всяких проблем, коли є надлишки. У мене стабільно там по 5, ну, мінімум 4, а так 5-6 кВт в годину шурує. Звичайно, коли сонце заходить, воно все потроху вимикається. Бойлери, насос для басейна, насос поставив потужний для басейна, бо 25 тонн води, там 1,3 или 1,5, 1,5 кВт шурує, ну просто. Є сонце, шурує, нема сонця. Він теж автоматично, через таймер, Wi-Fi. Коротше, все в мене це є, всі Wi-Fi таймери везде, все встановлено, можу з телефона вмикнути, вимкнути, що хочу. А так воно автоматично. От. Система того вартує. Ну да, і забув же ж сказати, саме головне, ось дивіться, електроколяска поставилась і заряджається. Все чудово. Їзда на шару просто не може не тішити аж ніяк. Все супер. На рахунок того, чи вартує зараз купляти 10 кВт інвертори, якщо вони так ламаються, якщо вони там ідуть бракові, ремонтують їх дуже складно, дуже важко, щось там то програма, я не знаю, не підкажу. От. Ну, в усьому іншому проблем нема ніяких. То, що я допустився помилки по акумулятору, ну це таке. Я думаю, це не суттєво. Це ж добре, що я його висадив взагалі. А якби не висадив, так би і користувався. <laughs> А так висадив якось, ну так вийшло. Він не дозарядився, ми в ніч війшли з розрядженим уже, а потім ще дорозряд... ну, коротше, дорозрядили. От. Ну, в общем, ото так. А я щось після того зарядився акумулятор, та я і не глянув, наскільки зарядився, ну, в общем, якось не наблюдав. Якби не вам відео, то і не поліз би туди. Так, друзі, для вас одна секунда, для мене 2 доби. Ну, скажімо так. Значить, нічого не зарядилося і навіть просідає. От. Значить, буде перепаковка. У нас ось лежить новий елемент.
Чому так сталося? Я думаю, що це із-за помилки глибокого розряду до напруги 2,8 вольта. З хімією щось, коротше, сталося. Ну, не знаю, пишіть свої коменти. Ну і по перепаковці, я думаю, знімемо іще одне відео. Всім успіху, натхнення, бережіть себе, пока-пока.